Алоха, друзі, всім привіт! Запрошуємо вас сьогодні з Віталієм і з Бандитосом. Ось він. Бачите? <laughs> Прогулятися нашими клумбами з гортензіями, бо вони зараз дуже сильно буяють, насолодитися їх квітінням, і не тільки гортензіями, а, а і запечатліть, <laughs> запам'ятати, щоб у нас це теж було в, у вільному доступі, щоб якщо зима, включить прогулянку серед наших гортензій. Тому вперед ми вас запрошуємо, а ви не забувайте підписатися, поставити пальці догори і натиснути колокольчик. Нам це буде дуже приємно, а вам це нічого не вартує. І розпочнемо з клумби, котра знаходиться біля нашої тераси будинку. <laughs> Вона вздовж так іде. Ми зараз знаходимося біля гортензії Кіуші. Це нам подарував наш глядач. Він розповідав, що виписував її як Пінк Леді, але вона сортості не відповідає, тому він сам не знав, що це за сорт. І ми потім згодом, уже, коли вона в нас вже з'явилася, то ми дивилися, спостерігали за нею і сфотографували, закинули це в інтернет, і воно нам видало, що це Кіуша, дуже схоже на цей сорт, тому ми зупинилися на цій версії сорту гортензії Кіуші і будемо вважати, що це вона. Але ми не до кінця впевнені, так. Але дуже схоже на Кіуші, так. Дуже симпатичний сорт, вона, бачите, має фертильні квіти, вона декілька розпустила отаких красивих повних квіточок. Тут є, можна навіть зустріти, бачите, рожевенькі е, плямки на квіточках, а все інша квітка, бачите, в таких маленьких е, бісеринках, але вони розкриються, вони будуть стануть ось такими мохнатими, але поки що таке. Дуже цікавий сорт. Віталік бачив такі сорти, я бачу, бачив цей сорт вперше, коли нам її подарували, і вперше я дізнався, що є фертильні квіти у рослин.
І взагалі дуже крупні оці квіточки, дуже-дуже крупні.
В порівнянні з будь-якою іншою гортензією, ну прям напевно, що втричі більше квіточка. Дійсно, дуже, в мене крупні пальці, але навіть на моїх великих пальцях дуже велика квітка.
І подивіться, по ній лазе осмія.
Дуже гарно.
Я сподіваюся, що вона скоро е, заселиться в цей, в наш будиночок для комах.
Да.
Сподіваюся. <laughs>
Взагалі, вона дуже симпатична, малий, такий найменший вітер, і всі оці суцвіття, вони колишуться, як дійсно метелики. Дуже гарно.
Дуже гарно, да.
Дуже гарно. Так, пішли далі.
Е, да, ходімо далі. Поруч у нас висаджен сорт е, Ваніла Фрайс. Е, на початку квітіння е, суцвіття були ось такі білого кольору. От. Потім вони почали е, блідо е, рожеві становитися. Потім воно повністю, бачите, воно стало на рожеве-рожеве, дуже великі суцвіття у цієї гортензії. Це ми купували в, позамин... Ні, в минулому році. Цьому кущу було на той момент шість років. Так, дуже дорослий кущ, дуже симпатично.
Дорослий кущ.
В минулому році він не так е, красиво квіт, бо були дуже дрібненькі суцвіття, а в цьому році він нас дуже-дуже порадував. Я задоволений, Віталік так тим, тим паче. Для себе ми зробили висновок, що е, ми залишаємо вісім е, гілочок, коли обріз, обрізаємо на, на майбутнє.
На майбутнє.
І шапки е, ось такі ось, бачите, дуже такі моцні, симпатичні. А якби ми залишали більше гілочок, то, мабуть, були, ну не мабуть, а воно так і є, були б дрібніші суцвіття на, на гортензіях. Бо гортензії чим менше зрізаєш їх від землі і менше залишаєш гілочок, тим пишніше у них самі суцвіття. А чим більше гілочок ти залишаєш на наступний рік, то, то і менше. Ну, дивлячись, хто як полюбляє. Кому подобається менше, кому більше. Тікач. Тобі так подобається? Чи тобі просто подобається дуже гуляти? Моя хороша маленька.
Наступний у нас в нашій клумбі гортензії це Silver Dollar. Подивіться, які моцні в неї пагони. Прям така красива пряма гілка. Не те, що у Vanilla Fraise. Vanilla Fraise більше така розлога, а це, бачите, такий прямо стоячий. Теж дуже красивий сорт. З гортензії починають квітнути зеленим, потім при... приобретають, набувають свого кольору, який він там був задуманий.
Набуває.
І потім відквітає теж зеленим кольором квітів. Невеличкі, бачите, шапки. Ой.
Це поки що, да.
Це, да, це поки що. Так. Дуже довго у нас цей сорт. Він був дуже довго маленьким, ми його окучували і е, з цими підгодовували препаратами.
Підгодовували.
І, бачите, він нас віддячив. Так, він у нас, ой, я не знаю, з дві тисячі третього, мабуть, що.
Два роки.
Ні?
Та так якого третього? Це двадцять два роки чи що?
З дві тисячі двадцять третього.
двадцять третього може.
<laughs> Так, з дві тисячі двадцять третього року. І е, він дуже, я ж кажу, що був дуже маленький, а зараз, бачите, вимахав дуже йому, значить, тут це подобається, тому е, симпатичний і е, красивий е, кущ гортензії. Е, він у нас е, видав від самого кореня, бачите, ось такий е, красивий пагін. Ось він прям іде і іде, дуже потужний. І ми хочемо на наступний рік розпочати виводити його на штамб. Тобто оці маленькі всі зайві гілочки поприбирати і оцю основну гілочку вже брати як за потужний, потужну основу. Це у нас наступний Polar Bear. Він у нас дуже довго був маленьким саджанцем, маленьким кущиком і живцем.
Живцем навіть. Це був живець, да.
А, ну, живцем. І подивіться, в цьому році він у нас вперше буде квітувати, бо в минулому році і позаминулого року взагалі не, не квіт. В цьому році е, і теж видав такий потужний пагін. Мабуть, що будемо його залишати, а оці всі е, е, малесенькі, тоненькі, так, дякую, е, буде, будемо їх прибирати, щоб він більш пишнішим становився на наступний рік.
Малесенькі, слабкі. Да. І далі пішли.
А, да, це у нас е, Фрайс Мельба.
Фрайсмейл.
Бачите, такий не дуже високий кущик в порівнянні з іншими. Е, теж він починає рожевіти. Ось можна подивитися, ось тут більше рожевого кольору є. От, теж дуже довго <laughs> він зростав. Е, думали, що його, йому тут нічого не подобається, але бачите, все одно він нас віддячив. Е, В цьому році знову ж таки заквіт, бо в минулі два роки він взагалі не квіт у нас. І, будь ласка, три, шість, сім. Сім суцвіть красивих, але е, теж будемо його надалі формувати, щоб він е, становився потужніше.
І ось.
І останнє у нас це Ваніла Фрайс, теж висаджений як і в один рік, як і е, Фрайс Мельба. Е, і теж в цьому <laughs> році заквіт. І бачите, е, дуже, е, але дуже дрібний. Ці хоч якось повиростали, а це прям як, якось, може щось не вистачає, може йому тут взагалі не подобається. Може ми на наступний рік подумаємо і пересадимо його звідси, з цієї сторони, на нашу велику клумбу з гортензіями. Бой, Закарія, you know, you know. Ой, отак. Боже, я тебе ж хотів сюди запхнути. Чи ні, чи не красиво? Ні, не красиво. І запрошую на нашу величезну клумбу з злакова-гортензієва магнолієвими <laughs> рослинами. Першу нас зустрічає Фрайс Мельба. Буде ще квітувати. А, да, ось. О. <laughs> Так, дуже потужний є в неї пагін, дуже красива квітка. Правда, одна, але нічого, у нас ще буде, я так розумію, ще одна квітка. Ми будемо чекати її красиві квіти. Тут можна подивитися, які вони величезні, ці квіточки. Так, і вони, бачите, не чотири штучки, а ні, чотири, бо я тут щось помітив.
Чотири лепесточки.
А, чотири лепесточки, да. Мені здалося, що вони як е, вісім лепесточків на квіточці. Е, дуже симпатичний. Е, це минулорічний, до речі, кущик. І подивіться, як він виріс за е, один рік. Е, не то, що ті останні три, які ми вам показували. За рік він видав такий потужний пагін. Дуже добрий і моцний сорт. Поруч у нас біля Фрайс Мельби два поларбіра.
Подивіться, які вони красивезні, будуть світлішати. Поки що е, такий, знаєте, кремовий відтінок е, квітів. Е, тільки у Polar Bear можна е, побачити оці зубчики на кінчиках е, квіточки, бачите? Е, і е, <clears throat> ми в минулому році його дуже правильно сформували, залишили ось, бачите, тільки зараз три пагони.
Три.
Все інше, що тут було, ми вирізали нещадно, ми не шкодували навіть. І бачите, в нього дійсно такі величезні волоті квітів. Тому не шкодуйте обрізати свої рослини, їм це навіть і добре, для них це навіть добре. І наступний кущик біля Polar Bear – це Фрайсмельба. Бачите, яка квітка в неї величезна. Чи волоть?
Волоть.
Волоть, так. От. І це дуже такий самий величезний кущик у нас з великими волотями.
З великими волотями.
Да, тут їх, бачите, дуже багато. Ми експериментували, бачите, Polar Bear ми е, тільки три залишили, а у Фрайсмельби ми м, залишили трошки більше, е, але, бачите, теж дуже добре е, квітує і ще буде квітувати. Бачите, тут у нього залишилося
Да. Але бачите, на відміну від того самого Polar Bear, у якого такі міцні стволики і вони, ну, максимально вертикальні, то цю гортензію ми не можемо тримати без опори. Вона розвалюється. Дуже-дуже слабкі оці всі пагони і дуже важкі волоті, тому вони потребують обов'язкової е, цієї підпорки.
підпорки.
Да. Що, пішли далі?
Так, так.
Давай на цю сторону.
Е, по цю сторону від е, е, Silver, ой, з Polar Bear і Фрайсмельби через доріжку виходить. У нас тут Silver Dollar. Тут вони зростають дуже е, щільно біля е, наших злакових. Злакові ще не квітуть, але ми вчора побачили, вже мають скоро викинути свої е, ці е, хвостики красиві. А, це теж Silver Dollar. У нас тут всі три, чотири кущики.
Чотири.
Це у нас Silver Dollar, поки вони ще не квітнуть.
Але, бачиш, скоро вже будуть.
Е, да, скоро, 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 скоро ми очікуємо їх квітування. Теж такі ж самі красиві потужні пагони, як і на минулому кущику Silver Dollar. Тому, да, будемо очікувати. З цієї сторони у нас є Sundae Fraise. Якраз біля Віталіка можна побачити перший кущик. Тут їх у нас кущиків чотири Sundae Fraise.
Вони більш прямо стоячі, можна побачити. Вони нічим не відрізняються від Фрайс Мельби та Ваніла Фрайс, тільки у них волотєві ці квіти більш округлі, ніж у інших двох сортів, котрі я вам порівняв разом з Sunday Fraise. А що там? А, там ще одна.
Це ж четверта.
Угу. Також разом з Sunday Fraise тут у нас є Silver Dollar, один кущик, але дуже е, подробно. <laughs> Більш детально зупинятися на ній не будемо, бо тільки що ж про них розмовляли.
Деталь.
І у нас є е, ще такий красивезний сорт. Я вчора побачив цю квітку. Подивіться, яка вона величезна в порівнянні з іншими квітами, котрі ми тільки що з вами дивилися. Це дуже величезна квітка. Це у нас сорт Green Pastel. Якщо ви пам'ятаєте нашу армію груд, котру ми купували два роки назад.
Рік назад, минулий рік.
А, минулий рік, ну, в минулому році ми їх купували. Вони прийшли на розмір спичечного сірникового коробка. І подивіться, який вже в цьому році він виріс, навіть заквітував. Але у нас їх було десять, п'ять кущиків, і, і залишився у нас один, бо ми багато пораздарували <laughs> нашим родичам.
П'ять.
І один залишився, і слава Богу, що він у нас залишився. Поруч? Молодець, мій розумний хлопчик. Так, і наступна гортензія з тієї ж самої розпаковки, що і Green Pastel. Вони теж були з розміром сірникову коробку. Це Skyfall. Подивіться, тут теж такі величезні квіти.
Але вони не круглі, а зірчасті.
Вони не круглі, так, а зірчасті, більш видовжені по краях, ніж у Green Pastel. Дуже закруглена, не витягнута волоть, а заокруглена шапочка у цієї гортензії. І теж ми, у нас було їх п'ять кущів, але залишилось тільки чотири, слава Богу, що чотири. <laughs> Бо один ми подарували нашим родичам.
Теж подарували. Родич. От. І що прикольно, що незважаючи на те, що кущик сам по собі малесенький, Буквально скільки він, сантиметрів тридцять, бо він молодий. Все одно дуже великі волоті. Дуже великі волоті. І, до речі, Skyfall, вона найперша, хто в нас розквітла з усіх, з усіх гортензій. Вона, напевно, вже тижня три точно квітує.
О, да. Так.
Дуже гарна. От. І ось тут якраз можна видно, видно, що вона спочатку була кремова, от, а потім появилися рожеві цяточки, і зараз вони вже зеленішають, тому що вона відквітає.
Да. Воно, бачите, зелене.
Але дуже доб-, гарно.
І це у нас тіньова клумба. Тут у нас зростає дві широколисні гортензії. В цьому році вперше заквітла ось ця гортензія. Вона менша на зріст і квіточки, кінчик квітів має зубчики. Там, якщо видно.
Угу. Видно.
Так, бо в порівнянні з іншою широколисною нашою гортензією, так, то ця у нас дуже, бачите, потужні має пагони, висока, ніж ота, і форма, і колір листа відрізняється, бо та темна зелена, тут, бачите, світліша.
Ось вона.
Ми думали, що в цьому році вона взагалі квітувати не буде, але ми дуже раді, що буде в цьому році квітнути, бо вона, бачите, тільки один квітонос розпустила.
Ну, можливо, ось тут ще буде другий.
Та ні, там взагалі не видно. Ні.
Ну, добре.
Так, в цьому ро-, ой, в минулому році вона квітувала, ця гортензія, але дуже хлорозила, що ця, що та. Ми дуже часто і постійно підливали хелатом заліза її, і е, все одно, бачите, віддячили. Нагадаю, що вони обидві ці гортензії у нас рано навесні е, замерзлі, замерзли <laughs> від зворотніх морозів, їх побили морози. І ми дуже розчарувалися, але нам виписали, що не хвилюйтеся, вони такі нормальні, <laughs> вони відійдуть. Не викапуйте, не викидуйте їх. А все з ними в порядку. Це навіть більше став в порівнянні з минулим роком. Ну, вони ж, звісно, виростають, ростуть, і тому все чудово.
Да. Ну і бачите, завдяки якраз цим зворотнім приморозкам і тому, що вона повністю вимерзла, ми дізналися, що обидва наших сорти ремонтантні. Тому що ми після морозів обидва, обидві гортензії повністю в нуль позрізали під корінь, і вони з кореня, що одна, що друга, дали нам пагони і навіть квітнуть. От так от, бачите, не було б, не було б біди, ми б не дізналися, що вони ремонтантні.
А на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете чудові коментарі, ставите пальці догори, поширюєте наше відео. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.